Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас апарат POT LX з наступним вироком чи діагнозом постаратись відновити інформацію від заявника, від замовника. Відповідно, для того, щоб реалізувати даний проект, потрібно розумітись на тому, чи взагалі є в цьому сенс. Тому для початку ми зняли пам'ять. Як ми знаємо, інформація йде шифрована, починаючи з 7-го Android. В деяких конкретних випадках, таких як Samsung S6, S7, можна було ще її відновити. Але зараз інфа вся криптована, і для того, щоб її відновити, цю інформацію, треба відповідно відновити сам телефон. А для того, щоб його відновити, треба розуміти, який стан у пам'яті. Якщо пам'ять вже фізично померла, ячейки мають свій цикл запису, то про ніяке відновлення інформації вже мови не може бути. Для цього використовуємо колодку в сокеті BGA 169. Вона була куплена ще за часів, коли кожна колодочка йшла окремо. 221, 153, 169. Коштувала на ті часи космічних якихось грошей. Зараз вона ще актуальна. Xiaomi TV стіки відновлював, міняв пам'ять. Дуже класно працює з новою коробкою Easyca. Відповідно, чекнули саму пам'ять, виявили, що в неї десь 30% зносу, але health check досить таки непоганий. Тобто є шанси на те, що пам'ять ціла. Далі переходимо на плату. Тут у нас все залито компаундом і текстоліт досить таки поганий, а саме погана маска на текстоліті. Тому треба працювати акуратно, поменше металевих предметів, побільше отаких екологічних зубочисток дерев'яних. Відповідно, для початку знімемо бутерброд даний. І з цієї сторони нам треба буде запаяний екранчик підняти і зняти КП, тому що, як бачите, тут практично будемо гріти оцю точку, а КПшка знаходиться досить таки рядом. Та й, можливо, коли я пам'ять знімав, тут уже все перегріто. Тому знімаємо Бутерброд. Далі переходимо на оцей екран. Поки його знімати не будемо, для того, щоб в цілому не деформувати плату, тому що він має жорсткість, даний екран, і паралельно являється таким чинником, що плата у нас не буде деформуватися. Тому, відповідно, зараз тут вичищаємо компаунд, піднімаємо, з цієї сторони будемо заходити. Цей екран в цілому знімати не треба, якщо робити все акуратно. Отже, зніму і продовжимо. Отже, посадили контролер живлення, посадили процесор. Отакий у нас ще набор чіпів залишився, залишилась оперативна пам'ять, залишилась пам'ять eMMC в 153-му сокеті. Чому дві оперативки? Тому що рідна оперативка, яку я зняв від так званих усів без свинця, прийшла в такий стан, що тут просто-напросто відірвалось пару п'ятаків. Використали плату з відповідного вендора. І давайте тепер спробуємо без оперативки і без eMMC пам'яті продивитися живлення. Отже, первим перевіримо VOUT 2,95 вольта біля контролера живлення. Стаємо щупами і заміряємо. Як бачимо, 2,9 вольта є. Стабільно тримається. Інші питання, інші живлення можемо перевірити також тут. Давайте гляну щас тут, що у нас можна глянути. VOUT 30, 0,8 вольта, 0,8 вольта. Відповідно, зараз подивимося, де у нас формується. Так, ось у цьому куті. Пробуємо. VOUT 30 на конденсаторі міряємо.
Все це ми зняли, змонтували і загорнули своєю любов'ю так, щоб ви відчули, ніби самі зараз там.
Ну що, готові перевідкрити для себе Україну і відчути її? Ну а ми, як бачите, приїхали в Тернопіль. Місто спокою, парків і студентів. Ну що, готові його досліджувати?
Тернопіль нікуди не спішить, тому важливо піймати його ритм, щоб насолодитись ним повністю. Тернопіль – це місто.
Ваут 6, 0,9 вольта. Перевіримо.
В Тернополі величезна концентрація вуличних музикантів.
0,9 формується. Трошки перекриваю, не видно.
Тернопіль ідеальний для
Так, як бачите, 0,9 вольта.
кафешок тут хоч відбавляй. Тернопіль, хоч і не є супертуристичним містом, але однозначно має свій шарм і великий потенціал.
Ваут 36 не формується. Можливо, треба підтикати акумулятор. Але ми поки не будемо робити цю операцію. Зараз перевернемо плату на другу сторону і перевіримо інше живлення. Вже підключаємо кабель і пробуємо Ваут 2 1,8 вольта знайти. На платі
Що мені подобається, що тут багато велодоріжок, просто прогулянкових доріжок.
1,1 вольта є, 1,8 Ваут 2. Відповідно, напруги формуються. Зараз садимо одночасно і оперативку, і пам'ять MMC 153. І будемо пробувати запуск апарата. Нагадаю, що ізнос пам'яті близько 30% показав бокс.
Тому що в 2019 році насправді ми вже пробували зняти серію в Тернополі. Це була наша перша топ-серія на
Тому не переключаємося, дивимося.
Ми нікуди не пішла, весь матеріал пішов.
Отже, відкатали, підключили шлейфи, підключаємо КБ.
І тут до сих пір готують піцу.
Давайте спробуємо включення, верніше реакцію на зарядку. Так, перевертаємо апарат, підключаємо зарядку.
Кажуть, не міняли з часів відкриття.
Бачимо, блискавка з'явилась коротенько, і по факту у нас 200-250 мА. Давайте глянемо споживання на Charger Doctor. Давайте глянемо на контактах акумуляторної батареї, скільки у нас напруга. Так, вибрали.
Ми йшли від вокзалу буквально
Ну, воно і не дивно, 2,7 вольта. Тобто треба підзарядити акумулятор і спробувати запустити апарат. Плюс захисний екран сюди вернути, який стояв над контролером живлення нашого. Зібрати апарат, якщо він вімкнеться, і завершувати по факту роботу з відновленням даних, яке заключалось в тому, що прийшлось риболити чіпаки. Попередньо підзібрав апарат, запаяли екранчик над контролером живлення, поставили на зарядку, ввімкнули. І у нас є старт, є реакція на кнопку включення. А головне, у нас збережені дані і контакти. Збережена галерея дорогої людини для замовника, для людини. Відповідно, апарат готовий, працює, все класно.
Я не знаю, чи щось буде видно, ну спробую.
Таким чином відновлюються дані. Довго, муторно, але коли приходить позитивний результат, очі радуються, а настрій покращується. До побачення, любі друзі. До нових відео, цікавих та не тільки, та цікавіших. До побачення.